Всім привіт! Шановні друзі, заходьте в гості. Сьогодні ми зробимо галету. У нас у садочку сливи і, слава Богу, яблука є. І так от начиночка пів кілограма і слив, і яблук. Я більшість слив поклала, десь триста там з гачком, і е, яблука. Яблука викладала по периметру, а всерединку клала сливи. Помила їх, просто зняла кісточку, порізала і робимо тісто.
Тісто: сто п'ятдесят грам просіяної муки, дрібка соли, сто грам вершкового масла і будемо додавати сорок грамів охолодженої води поступово. Починаємо вимішувати тісто. Виходить таке тісто, досить таке м'якеньке, двісті дев'яносто грам. Ми його кладемо на дві години в холодильник.
Охолоджене тісто розкачуємо, десь діаметр двадцять сім двадцять вісім сантиметрів, кладемо вниз крохмаль і цукор, зверху можна ще корицю або ваніль за смаком. Випікаємо сто вісімдесят градусів, десь двадцять п'ять тридцять хвилин, дивіться по своїй духовці. Рецептик у вас є, рада гостям, завжди заходьте в гості.